Цей хлопець обіцяв пришвидшити початок політичної кар'єри Віталія Кличка та закінчити спортивну. Але замість великої битви ми побачили те, чого не чекав ніхто. Після чотирирічної перерви в боксі Кличко-старший повернувся. І відразу боєм за титул. Віталій в першому ж бою проти Сема Пітера показав, що в соліднішому віці він став більш розсудливим, жорстким та холоднокровним бійцем. Сем вісім раундів не міг підійти до українця і просто потерпав від прямих ударів, після чого відмовився продовжувати. Чемпіон повернувся, забравши титул дабл ю бі сі та знову став тим, із ким бажали побоксувати різні північноамериканці. Разом зі спортивною кар'єрою розвивалася і політична складова в житті Віталія Кличка.
Пора.
Нотка політичної ностальгії. У дві тисячі восьмому Кличко-старший став третім на мерських виборах у Києві із майже вісімнадцятьма відсотками. Другим був Олександр Турчинов, а майже тридцять вісім відсотків киян тоді, здається, обкурилися.
Любимая моя.
Агов, друзі, так багато прекрасних людей, які подивляться цей ролик, але забудуть поставити вподобайку та підписатися на канал. Не треба так, виправляйте це прямо зараз, аби не пропустити нові відео. Після перемоги над нігерійцем Кличко достроково переміг Хуана Карлоса Гомеса та Кріса Аріолу. дванадцять раундів вибивав залишки мізків з путініста Кевіна Джонсона та виніс такого собі поляка Альберта Сосновського. Перемога над останнім не залишила кубинця Одланьєра Соліса байдужим. Я готовий до бою з Кличком. Як і більшість американців, я не стежу за поєдинками Віталія. Але я почув, що минулої суботи він знову бився ганебно. Я не розумію, чому нібито найкращий боксер у світі обирає таку паршиву опозицію, як цей польський хлопець, про якого я ніколи не чув. Ця дурня має припинитися. Віталію, припини блазнювати і бийся зі мною замість тих дуб, з якими ти був в ринзі раніше. Я єдиний противник, що залишився. І я обіцяю, що після нашого бою ти зможеш сконцентруватися на своїй політичній кар'єрі. Я заберу цей пояс і видалю тебе, мій друже. Якщо ти не віриш мені, приїжджай і доведи зворотнє. Одланьєр Соліс – небитий кубинець та другий олімпійський чемпіон в кар'єрі Віталія. Першим був Ленокс Льюіс. Потенційно боєць, який може влаштувати проблеми українцю та пришвидшити його спортивну пенсію. Представник топової кубинської школи виступав на Олімпіаді в Афінах, де здобув золото. Щоправда, тоді боксер із прізвиськом «Тінь» виступав у першій важкій вазі, а профі-кар'єру розпочав уже в супертяжах. І маючи понад сто десять кілограмів, Одланьєр був досить добре координованим бійцем, не розтратив вміння відчувати і передбачати атаки суперника. Футворк теж на рівні, але є відчуття, що боксер усе ж набрав зайвого, і це його дещо сповільнює. У нього хороша швидкість, і як канонічний кубинець він часто працює другим номером, що називається по супернику. Добре підлаштовується і вчасно вистрілює з контратаками.
Off an eleven-month layoff.
Big hook sends Monty. Kelly calling it so. Right hand to the body by Solis. Another clubbing right hand. And Barrett in the corner, a dangerous place to be.
And Solis doing a great job of not letting Barrett hold him.
Перемогою над Монті Барретом кубинець забрав пояс W B C International і наблизився до Кличка. Елімінатор призначили між Солісом та американцем Реєм Остіном, якого раніше за два раунди побив Володимир. Кубинець перемагав за очками в досить виснажливому поєдинку. У десятому раунді Одланьєр видав точну серію, після якої суперник зміг запропонувати лише нависання та штовхання. Бійці ледь не вилетіли за межі рингу, а коли рефері їх розняв, американець ще й завдав удару після команди, ледь не зачепивши суддю. І це дискваліфікація. Більше за всіх після бою радів промоутер Дон Кінг, який розумів, попереду хороший чек і виклик Кличку. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. На прес-конференцію з Віталієм кубинець прийшов із золотою фігуркою Спанч Боба та пояснив своє рішення. Спанч Боб – це культова фігура. Як губка він поглинає все на своєму шляху. Так само і я поглину цей титул. Я бився з багатьма сильними противниками, але ще ніколи не зустрічався з олімпійським чемпіоном. Я розраховую на важкий і рівний бій проти дуже талановитого і молодого боксера, який вийде в ринг, щоб відібрати в мене пояс. Проте я цього не допущу. Я доведу, що я чемпіон, і збережу свій титул. Чому ви вирішили, що це буде мій найсерйозніший супротивник? Ви можете мені сказати, що робить боксера сильнішим чи кращим? У всіх хлопців, з якими я бився, було по дві руки та дві ноги. Я б ще зрозумів ваше питання, якби мені вперше треба було битися з противником, який би мав три кулаки. Не три, звісно, але Кличку і двох кулаків вистачає з головою. По ходу прес-конференції претендент уникав прямого погляду, зате був у шапці клубу «Кьольн», на стадіоні якого і мав відбутися поєдинок. Кубинець виглядав досить цікавим опонентом для Кличка. Поступаючись у зрості, претендент володів достойним бійцівським ай к'ю та стилістично міг створити незручності Віталію, змусивши того провалюватися та багато бити повз ціль. Попередні противники були менш координованими, часто самі йшли вперед і натикалися на важкі прямі українця. Від бою з Солісом, як і з топовим кубинцем, чекали іншого сценарію.
Соліс, du bist ein guter Boxer. Соліс, du willst meinen Titel? Соліс, vergiss es!
Виталий Кличко.
Gentlemen, I just, as I leave introduce in the locker room. Good luck and may the win, and, and may the referee win. Good luck. Okay, check the gloves and go to your corners.
Yeah, it is. You know, Solis is elected to move around first and just feel out. Uh, Solis hasn't thrown any jab yet trying to reach his head. He's just watching him. And that was a good right hand. He needs, he needs to capitalize off of that and throw more.
Yeah.
Is that because Klitschko's left hand is so far down?
Well, no, that was because Klitschko was
Any particular spot that he cuts more easily?
definitely, definitely over the eye.
Nice left hook by Solis. Look at
Final seconds of round one. That's ruled a knockdown.
It's something about his foot, I think, his ankle.
Something gave out.
Yeah.
Yeah, I think he fell wrong on, on his uh, feet or something. We need definitely need to see the replay on this one.
I didn't
Wow, what a stunning, stunning ending to this bout.
I didn't think it was, was the punch. It just seems the way it went backwards.
There's a right hand. And
Wow.
Solis falls.
Травма коліна в Одланьєра сталася за кілька секунд до кінця першого раунду. Продовжувати він не міг. Віталій нічого не встиг продемонструвати, а німецькі фанати супроводжували такий результат свистом.
Like I said, anticlimax, uh, big disappointment.
Соліс був дуже швидкий, але потужне влучання спрацювало на мою користь. Недарма мене називають доктор Залізний кулак. Перепрошую всіх, хто хотів побачити довгий бій. Нічого не вдієш з тим, що я сильно влучив по ньому, і цього виявилося достатньо. Цікаво буде послухати, що лікарі скажуть після обстеження, але удар у будь-якому випадку був дуже важкий. Я готувався продемонструвати хороший бокс, але це бокс, один удар і гра закінчена. Ніхто у світі не зуміє мене здолати, і Девід Хей вирішив битися з моїм братом, тому що бій зі мною став би для нього дуже коротким і болючим. Я побачив, як легко перемогти Віталія. Якби не було травми, я розібрав би його на частини. Він нуль у боксі. Те, що Віталій настільки слабкий, стало для мене сюрпризом. У зв'язку з травмою кубинець зумів вийти в ринг лише через рік, але чемпіоном світу так ніколи й не став. Окрім Кличка, його ще двічі побив Тоні Томпсон. А три хвилини в ринзі з українцем та чек близько одного і трьох мільйона доларів стали найбільшим успіхом у його професійній кар'єрі. А хто буде наступним суперником Ентоні Джошуа та які можливі шляхи продовження його кар'єри? Розбираємося в ролику за підказкою.